Півторарічний уманчанин бореться з низкою рідкісних генетичних патологій. Малюк уже переніс 4 життєво важливих операції та потребував дорогий вертикалізатор. Його придбали завдяки небайдужим людям і підприємцям. Наразі хлопчик проходить заняття з реабілітологом, однак попереду ще довготривала реабілітація, на яку потрібні значні кошти.
Якщо я знала б навіть, яким народиться, я б ще 10 разів сказала, що я таку дитину народжу. Я її довго хотіла, чекала. І максимум зараз роблю вчасно, що можна, щоб не упустити якийсь час, не прогавити, щоб зробити все, щоб ні в чому не запізнитися.
На цьому вертикалізаторі дитина має бути щодня мінімум 2 години.
Буває він в настрої, може годину постояти, може ні. Так, по півгодини розбиваєш і так кожний день свій режим.
За словами Лілії, вагітність і пологи проходили ідеально, тому для неї шоком стало повідомлення неонатологів, які одразу виявили рідкісну патологію в новонародженого.
Почали оглядати в родовій залі неонатологи, і я чую, виходжу з наркозу, що там чогось нема в дитини.
Відтак на немовля чекали складні операції та реабілітація.
Першу нашу в Охматдиті найважчу операцію. Як приїхала на післяопераційний огляд, заодно і лягаю на реабілітацію, щоб з дитиною займалася. На поверх, де проходить реабілітація для таких дітей. І нам реабілітолог порадила, що нам найскоршим часом потрібно буде вертикалізатор, такий далматинець, саме він. Я вже розуміла, що він потрібний буде, але розуміла, що у нас ще дві операції попереду. То я не знала, чесно кажучи, куди мені перше, чи за реабілітацію, чи операцію, який він буде.
Фінансово допомогли небайдужі люди.
Дякуючи людям, дякуючи допомозі міській раді, швидко довелося збирати гроші на нього. Чесно, я не очікувала навіть. Просто зараз такий важкий час, у кожного своє горе в сім'ї. Всі стараються допомогти і на допомогу військовим, і на ЗСУ. І я вже, хоча б думала, може половина буде. І тут мені, я вже чесно лежу, думаю, що мені продати. На наступний ранок дзвонять з міської ради, кажуть, що зібрали суму.
У її синочка ще є низка патологій, які згодом потрібно лікувати.
Там і очі, там і піднебіння, тобто ще потрібно буде, тобто є ще робота. То тепер у нас робота найближче – це опорно-руховий апарат. Тобто, бо дитина постійно хворіла, були постійно операції, вона була знесилена, антибіотики і тому подібне, і вона не виконувала свої певні функції, які потрібно було, коли діти починають, там, наприклад, перевертатися, там, вставати і тому подібне.
Ось і зараз працюємо над цим максимально, щоб він окріпнув і почав повзати, сидіти, все як і в інших дітей.
Охочі підтримати родину можуть переказати кошти на рахунок Лілії Грушицької, який бачите на екрані.